Вітаю вас з Днем Збройних сил України! Бажаю скорішого повернення додому, щоб було мирне небо над нами, дуже ярке сонце золоте, щоб було небо без ніяких дзвінких гучних бахкань, щоб воно світилось наше сонце, як золоте, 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 сріблене со... золото. Бажаю вам дуже гарних здійснення мрій. Слава Україні! Наші діти Миколая ждуть, він до них крокує свою путь. Хтось цукерки Миколая просить і мішечок хоче заглянуть. Мико, Мико, Миколай, всім нам щастя побажай, щоб рідненька Україна розцвіла неначе рай. Мика, Мика, Миколай, Україні миру дай, щоб рідненька Україна розцвіла неначе рай. Ми усі попросимо про те, хай війна з країненьки піде, щоб зникли наші воріженьки, засвітило сонце золоте. Мика, Мика, Миколай, всім нам щастя побажай, щоб рідненька Україна розцвіла неначе рай. Мика, Мика, Миколай, всім нам щастя побажай, щоб цвіла в саду калина, сяє синій небо край. Мика, Мика, Миколай, всім нам щастя побажай, щоб рідненька Україна розцвіла неначе рай. Мика, Мика, Миколай, всім нам щастя побажай, щоб цвіла в саду калина, сяє Небо край.